Ну і що будеш варила їсти?
Будуть тівтєлі на воді.
На воді?
Я ще не знаю. Чекай, бо ну, почала думати, то не взяла і забула. Дайте, будь ласка, мені піджарки свиної. Піджарку свину візьму, зразу з мене. Там ще щось підношу. Треба там. Добрий день.
Піджарку хочу.
Піджарку свину. Скільки? А от того, що є. І змеліть, будь ласка. Що ще буде?
Що так тяжко?
Вперед.
На 3,3. Та це оце найліпше.
Ну, давай. А такої маленької нема?
Ні, меншої немає. Така по Вінсенту менше.
Ні, давайте тут.
Галя, а ти, ой, кажу, Галя, Мар'яна, а ти Вінсент тобі дала мені таку?
Це можна якось.
Ні. Вона в тому В Леснері була.
Ви що шукаєте, Руслан?
Та може, якісь є, але такі я не хочу.
Що вам треба для повного Шампур?
То закруто, то
Ми, Боже, кавалерка, ми того року навіть на річці ні разу не були. І хочемо, плануємо завтра поїхати на річку і робимо.
А я тобі її не давала.
Вже закупи зробили, лише не докупили, щось приготувати треба.
А шампура у вас лише такі, так? Тільки такі шампура? Ну. Тоді не треба. Я найду.
Ви знаєте, кавалерка, в такій годині я вже забула, коли я вдома була, якщо чесно. Але зробили роботу, скажу вам тако, на дворі дихати немає чим. Жарко, горичо, яка тако. Відправки зробили, сторіс записала, що є по рушниках, виставила. Кажу, їдемо на закупи, їдемо до хати, я буду їсти готувати. <clears throat> Перепрошую, і ми надумали завтра їхати на ріку. Але, кавалерочка, зараз буду дуже смачну зупу готувати з брокколі, крем-зупка. Так її захотіла, що вам передати не можу. Зараз, але зараз вам все покажу. Одним словом, розпаковка. Куряче філе купили до зупи брокколі. Саме брокколі купили. До речі, дешевше купляти морожене, ніж свіже. Купили ось такий чилі солодкий соус.
Крила, бо завтра поїдемо на ріку. І змолола м'ясо, будуть тівтєлі на сьогодні. Далі. Купила діжонську гірчицю, вершки до крем-зубків, 15 яєць взяла, зразу зварю на завтра яйця. Візьмемо з собою. І купила три кукурузи, але то теж кукурузу завтра зварити, правда, перед тим, як будемо їхати. Добре є. Ну, кавалерочка, я сі не втримала і купила баняк собі. 720 гривень. Дивіться. Ага, не відривали, бо не могли, ти, Галинка, сі бав відривай. Ну, Галинка се ради дасть. Знаєте, всі баняки великі, а хотілося маленького банячка, тому що нас двоє, а то є, як то? Переводимо харчі, забагато зварила і тако: «Віталік, іди їж». А я не хочу. Віталік, іди, я не хочу. А чого ти не їш? Ну, то бо я не хочу, ну то, а то тако, 3 літри нам буде не тако, кавалерка, а аж тако буде. Віталій погнав ще по печінку, по масло. Що треба сказати, тому що вершки взяв. І будемо робити ще печінковий паштет. Знаєте, щоб завтра, як будемо їхати, щоб все-таки, знаєте, щоб було що, щоб не заїжджати в ті во магазини, бо то як тако кудись їдеш. Не знаю, як у вас, а в нас так є. Заїжджаємо по ті магазини, та то такі дурні гроші йдуть, що я вам не можу передати. Дзвонила до Моніки. Кажу: «Моніка, що ти там?» Я нині вже се домовила, йду бавитися, і пішло-поїхало. Я кажу: «Ну добре. Коли тебе соізволиш забрати?» А вона каже: «Ну давай на суботу». Ну, вона, може, і би не хотіла, але я їй так намікнула, бо поїдемо в суботу, може, на вітряки з нею, може, на конях її покатаємо, подивимося, яка буде погода. Одним словом, в суботу її забираємо. Аня каже: «Добре». Ну і я кажу до Моньки: «Монька, ти любиш малювати. Може, ти би пішла на, ну, щоб подивитися, що скажуть за те, що ти малюєш». А вона каже: «Ну, а де це треба?» Я кажу: «Ти не переживай, ніде ходити не треба, планшет є». Хресна навіть подбала і купила собі планшет. А знаєте, що купила? Купили в Олексія. Купили планшет, тому що готую їсти, телефон включаю, верещить, я так планшет собі поставила, фільм включила і просто релаксую. То мені Віталік то наставляє, то ми музику включить, то ми того. Але бачите, кавалерка, планшет, планшет, планшет. Але потрібна річ. Одним словом, Моніка сьогодні піде на той урок безкоштовний, і вже там Аня поспілкується з кураторами. Якщо скажуть, що в неї є талант, все видно. До речі, зараз діти краще малюють, ніж дорослі. Я вам так по правді скажу. Одним словом, сьогодні мала йде на безоплатний пробний урок, вже її хресна фундує. Най сі йде вчити. Розумієте? Тако, йду сі зараз переберу, кавалерка, і тоді беруся до роботи. Тому що Їсти не хочу, але
Відстав той планшет. Раз поставила каструлю, другий раз, третій раз.
Вибачте. Але знаєте, я вам скажу тако, їсти не хочу, але я розумію, що треба їсти готувати. І ви розумієте, кожне, навіть вчора були в Оксани, що ти мене дзикаєш навіть?
Та сядь на нього.
Вчора були в Оксани, і кажу: "Оксана, що будеш їсти готувати?" А вона каже: "Дай ми спокій, каже, я вже не маю сили з тою їдою". А я кажу: "Оксана, та то кожна жінка, так реально кожна жінка". А я щось так думала, кажу: "Віталій, яку зупу варити? Яку звариш?" Я кажу: "Ні, то не канай." Кажу, ти кажи, яку, бо я не буду, то потім доїдала за тебе. І так вже всі поправили. В цьому результаті я придумала, що буде зупка з брокколі. А знаєте, чим вона мені подобає? Бо там треба все накидати, най звариться, все виключити, блендером перебити, дати вершки і зупка, пальчики оближеш. І дуже-дуже смачна. Але я вам зараз все покажу. Крила марную, яйця варю. Одним словом, я йду братися до роботи.
Іди вже.
Ну, дякую.